А фотки сьогодні скинете? Деякі фотографи не люблять, коли їх питають за оригінали. Типу, а скиньте оригінали сьогодні, будь ласка. Блін, я не...
Можете мене фотошопити?
О, це постійно.
Від 150 до 100 кілограм.
Такі розбіжності в суспільстві: одна категорія людей хоче реально фотошопу, багато, журнальчик просять: "Юль, там так, знаєш, все зроби, щоб було гарно". Я їх зразу з півслова розумію. І є категорія людей, яка каже: "А що ви там ще робити будете? Воно і так все гарно".
Угу.
Ну, тобто, хочуть максимально натуральні кольори, без ретуші. Є такі дві категорії, але все одно, тобто, якщо ти фотограф, люди орієнтуються на твоє портфоліо. У мене портфоліо таке журнальне. Я там і макіяжі роблю, і штучним.
Людина прийшла без макіяжу.
І мейкап, і оцей манікюр, та.
І нігтики. Та ясно, що воно хочеться, щоб в кадрі все було зразу ідеально, але я просто по темпераменту не така людина, я штани клієнту 5 разів поправляти не буду. Я побачу нормально, потім щось з тим зроблю. <laughs> Все одно ми стараємося зробити класний оригінал. Це база, це професіоналізм, коли тобі не соромно віддати оригінали.
О.